Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Чого вимагають від лучан депутати Луцької районної ради? Де у нашому місті відкрито кабінет екстреної допомоги? Чим об'єднали Україну пасажири потягу Труханівська Січ? Як жінки Волинського краю відзначили ювілей Союзу Українок? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
А розпочнемо випуск сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, під час якого було ухвалено рішення з більш як ста питань порядку денного. Найважливішими для громади, як на нашу думку, варто відзначити ті, що стосувалися забезпечення житлом дітей-сиріт. А ще цього дня ухвалили більше двадцяти рішень про демонтаж тимчасових споруд і вдвічі більше рішень щодо скарг на постанови адміністративних комісій.
А розпочали роботу виконкому звітом вже нового директора Луцького автотранспортного підприємства десять сімсот один, яке здійснює пасажирські перевезення на дев'яти маршрутах нашого міста. Для цього задіяні п'ятдесят три автомобілі і сто одинадцять водіїв. Як виявилося, не кращих, бо лучани постійно нарікають на роботу маршруток числом вісімнадцять, двадцять три, сорок сім. Відтак підприємство отримало чотирнадцять приписів, але ситуація від того не стала кращою. Здається, на А Т П десять сімсот один затяжна криза, якщо водіїв доводиться запрошувати з навколишніх сіл. Мовляв, кращі виїхали на заробітки до Польщі, але чомусь в інших перевізників такої проблеми немає. Словом, найбільший за кількістю маршрутів перевізник нашого міста може втратити довіру і влади, і лучан.
Хотілося б в першу чергу почути від вас конкретні якісь кроки, що ви будете виправляти в подальшому, а не тільки нарікання на своїх попередників. Ви взяли підприємство, ви відповідаєте за нього повністю, в тому числі і з, ти, з тими прогалинами в роботі, які відбувалися до вас. Тому е, дуже дивно, чому при такому ресурсі, е, з такими хорошими маршрутами ви показуєте таку незадовільну роботу. Я буду пропонувати ініціювати повторний звіт цього підприємства, однак не в двохмісячний термін, а мабуть, що в місячний термін, щоб бачити якусь тенденцію, чи позитивну, чи негативну. І на підставі цього вже буду пропонувати членам виконкому приймати рішення.
Продовжуючи тему маршрутних перевезень, звертаємо увагу, що відтепер автобус номер тридцять три курсуватиме до вулиці Карпенка-Карого від центрального ринку не вулицею Винниченка, а проспектом Волі. А маршрутка номер чотири і надалі буде рухатися від залізничного вокзалу аж до полонківських дачних масивів Калина та Промінь. Далі члени виконкому ознайомилися з програмою забезпечення житлом дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. До слова, таких у Луцьку сто шістдесят одна, з яких п'ятдесят три дитини – сироти, а дев'ятнадцятеро взагалі не мають ніякого житла. Нагадаємо, за чотири роки місто виділило цій категорії лучан п'ять квартир. А нова програма розрахована на три роки, і дві тисячі сімнадцятого місто виділить для неї шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Ще стільки ж додасть обласний бюджет. Житло виділятимуть малосімейного типу і тільки одній людині, бо, як виявилося, спільне проживання сиріт викликає проблеми, навіть у питанні оплати комунальних послуг. Отож, разом з тим, члени виконкому підтримали і програму соціально-правового захисту дітей до дві тисячі двадцять першого року. Бурхливо обговорювали цього дня і питання введення штатних одиниць будинку вчителя Луцької міської ради. Нагадаємо, донедавна це було приміщення профспілки працівників освіти, а відтепер це комунальне підприємство. І вперше тут формують штатний розпис – п'ять з половиною ставок для керівників гуртків, спектр діяльності яких від навчання до оздоровлення. Діє у будинку вчителя і маленька школа, а ще буде міський екологічний центр.
Або цю будівлю, цей об'єкт передали в міську комунальну, забрали в міську комунальну власність, ми тепер несемо за нього і фінансову, і моральну відповідальність. Тому я би прос-, ну, я би пропонував би е, здійснити такі дії, які дадуть можливість його нормально, нормально е, утримувати. Стосовно відповідності статуту, ми почули звернення депутата Луцької міської ради, я пропоную все ж таки вивчити додатково це питання, у разі, якщо є необхідність, дійсно привести у відповідність, якщо є необхідність.
Цього дня директор луцького підприємства електротранспорту Ігор Грицюк повідомив, що коефіцієнт співвідношення кількості безплатно перевезених пасажирів до тих, що заплатили за проїзд у тролейбусах, зріс. На сто, так би мовити, платних пасажирів припадає двісті тридцять сім пільговиків. А відтак у міському бюджеті доведеться додатково відшукати двадцять тисяч гривень. До слова, минулого року тролейбусники нашого міста перевезли тридцять мільйонів пасажирів. А ось питання демонтажу металевих конструкцій у дворі між будинками на вулиці Польовій та Корольова, дев'ять відхилили, бо власники сімдесяти двох гаражів подали документи про створення гаражного кооперативу.
Мало хто знає, що перша жіноча організація з'явилася у Львові ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, а біля витоків українського фемінізму стояла Наталія Кобринська.
І тільки тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Галичині об'єднання жіночої громади перейменовано у Союз Українок, який діяв до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Після розпаду Радянського Союзу дружина В'ячеслава Чорновола Атена Святомира Пашко відновила Всеукраїнське громадське об'єднання «Союз Українок». А на Волині тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року створено відділення цієї громадської організації, яка минулого тижня урочисто відзначила двадцятип'ятиліття.
Цього дня Палац культури нашого міста повнився гомоном найчарівніших жінок Волинського краю, тих, кого ми називаємо союзянками. А на виставці, спеціально підготовленій до ювілею у полотнах та вишиванках, здається, відтворений отой довгий шлях у сто років незламних духом жінок.
Кожна в нас є особистість, кожна особистість. Ви знаєте, настільки, я завжди кажу, до нас прийшли жінки, яким не байдужа доля України. До нас прийшли найкращі жінки Волині. І я завжди, ви знаєте, я так кажу, я їх всіх дуже люблю. Ви знаєте, ми як збираємося в своїй світлиці, ми є як родина збираємося, ми настільки дружні, але ми ніколи не устаємо осторонь політичних подій. Ми завжди беремо участь у, у, участь у вер-, до виборів Верховної Ради, уч-, президентських виборів, до місцевих рад. У нас завжди жінок багато було союзянок і депутатами міських рад, і депутатами районних рад, селищних рад.
Союз українок відродився як той птах Фенікс з попелу, і завжди союзянки були символом нації, її кращою половиною, наділеною мудрістю і добротою. Зазначимо, жоден культурно-мистецький захід у нашому краї не відбувається без участі представниць Союзу українок. Це вони повернули із забуття ім'я славетної дочки нашого міста Галшки Гулевичівни, відродили школу шляхетних українок і на всеукраїнському рівні День матері. А у кожній лікарні нашого міста союзянки відкрили каплички. Ось чому над ними є Боже благословення, бо де українська жінка, там багатство, щастя і любов. Відтак очільниця наших посестер Любов Ганейчук, яка двадцять чотири роки очолює Союз українок Волині, отримала з рук митрополита Михаїла відзнаку за жертовність, а керівники області та міста не поскупилися союзянкам почесних грамот та подяк, найбільше від міста Луцька.
Я вважаю, що це організація, яка дійсно має право на існування, і те, що вони сьогодні роблять, що вони робили раніше, це те, щоб зберегти ото дійсно український дух, в першу чергу жіноцтва, тому що це дуже важливо. І вони мають дуже і дуже впливати на ці політичні процеси, які сьогодні відбуваються. І дуже важливо зараз, я вважаю, на сьогоднішній день те, щоб у цю організацію вливалася молодь. Адже я, от, наприклад, ознайомившись зі статутом організації, членство організації мають право мати е, молоді леді віком з шістнадцяти років. Тобто я б хотів би, щоб оця свіжа кров, свіжа струмінь е, вливалася і, як то кажуть, була ще активнішою і працювала дійсно на благо України, нашого міста, нашої області.
Сьогодні, коли на сході України тривають військові дії, союзянки знайшли себе у новій ролі меценатів та волонтерів, споряджаючи учасникам А Т О вантажівки з домашніми речами та смаколиками. А кошти від Союзу Українок Канади наші жінки передають дітям, батьки яких загинули у братовбивчій війні. Ровесники незалежності України, жінки Союзу Українок Волині готуються вже до нового ювілею, який відзначатимуть наступного року.
І тому я щиро вітаю Волинь із цим святом, двадцятип'ятиліттям, і хочу сказати, що наступного року Союз Українок розробив ряд великих заходів у зв'язку зі святкуванням століття нашої організації. І тому ми закликаємо владу придивитися до членкинь Союзу Українок, які направду жертовною своєю позицією віддають все, що можуть віддати для розвитку і розбудови української держави, і долучитися до того, щоб до століття кожна союзянка була відзначена.
Отож, у час політичних протистоянь хіба що тільки жінки можуть об'єднати громаду, додати чиновникам від влади мудрості, бо їм не байдужа доля України і дітей, які будуть у ній жити. А перші двадцять п'ять – то тільки початок довгої дороги до справжньої незалежності, яку нам торують жінки Союзу Українок.
Минулого тижня нам довелося побувати на позачерговій сесії Луцької районної ради, де обговорювали звернення до Луцької міської ради щодо неприпустимості ухвалення рішень, що суперечать партнерським відносинам між містом Луцьк та Луцьким районом. Крім того, обранці Луцького району висунули вимогу збільшити ставку оренди землі полігонів твердих побутових відходів у селищі Брище, площа яких сягає більше шістнадцяти гектарів. Чи знайшли порозуміння представники Луцького району і обласного центру у нашому наступному сюжеті?
Важко було зрозуміти, чого було більше у зверненні до Луцької міської ради представників громади району – популізму чи агресії, що межувала з шантажем. А може браку інформації, бо зміна схеми руху маршруток числом двадцять п'ять, тридцять та тридцять два аж ніяк не викликана діями депутатів Луцької міської ради. Це обласна влада, згідно чинного законодавства, обмежила луцьких перевізників територією міста, бо за його межами то вже прерогатива приміських сполучень. З процесом децентралізації для громад закінчився комунізм, і за усе треба платити, навіть за перебування малечі у дитячих садочках, утримання яких обходиться місту одинадцять мільйонів щороку. То чому ж самодостатня громада району не може утримувати своїх дітей, яких сотні у луцьких садочках того часу, як черга для малечі міста фактично не рухається?
Та й саме до шкіл Луцька мешканці району намагаються прилаштувати своїх дітей і скористатися медичними послугами спеціалістів обласного центру. Коли ж з процесом децентралізації постало питання фінансування громад, депутати Луцької міської ради закономірно стали на захист інтересів лучан, жодним чином не обмежуючи права мешканців прилеглих сіл, але виходячи з можливостей бюджету міста Луцька.
Основне те, що ми намагалися донести, це відповідно, що майбутнє нашої держави взагалі за сильними громадами. А сильною громада ніколи не буде, якщо її представники не готові брати на себе відповідальність. Тому не бачу сенсу взагалі засуджувати Луцьку міську раду в тому, що ми вболіваємо за своїх дітей, які повинні ходити в наші дитячі садочки, за своїх людей, які повинні їхати на нормальному транспорті на роботу, мати доступ до цього транспорту і так далі. Надіюся, що співпраця, про яку сьогодні нібито ми домовилися, вона призведе до результатів і, відповідно, ці результати будуть великим, великою перевагою як для представника Луцької громади, так і для представників громади Луцького району.
Необґрунтованим, як на нашу думку, є намір районної влади збільшити учетверо ставку за оренду землі полігонів побутових відходів у селищі Брище. Хоча і вели мову депутати про нібито партнерські відносини громад. До слова, погрожуючи лучанам і перекриттям доріг, і експропріацією землі луцьких дачників, яких у райраді нарахували більше п'ятнадцяти тисяч. Чомусь така позиція нагадала нам приказку, де хвіст виляє собакою.
Коли ставиться питання, питання е, ультимативно дванадцять відсотків, то я маю декілька аргументів, чому цим, чому цьому заперечити. Один із них е, той, що полігон обслуговує не тільки місто Луцьк, а й Луцький район, і е, який, в свою чергу, жодної копійки на, на інфраструктуру цього полігону не, ніколи не виділяв і не збирається виділяти. Будівництво останньої черги полігону місту обійшлося сімнадцять мільйонів гривень. І я буду однозначно ставити в такому разі питання, якщо ми будемо говорити про дванадцять відсотків, ставити питання про в подальшому про збільшення вартості для Луцького району обслуговування полігону або прийняття пайової участі в його розбудові.
Після гучних заяв і виступів керівництва Луцької громади, до яких, до слова, майже ніхто не хотів прислухатися, у залі таки знайшлася мудра людина, яка запропонувала компромісне рішення.
На мою думку, потрібно створити робочу групу саме з депутатів різних політичних сил, запросити в ту робочу групу голову адміністрації, голову районної ради, міського голову, заступників міських, міського голови і разом спільними зусиллями таки знайти розв'язання цієї проблеми і вивести цю ситуацію з глухого кута, пішовши, напевно, що на поступки як з тієї сторони, так і з тієї сторони.
Отож, робоча група депутатів двох рад, міської та районної, має знайти вихід з ситуації, у якій опинилися мешканці двох громад, за що і проголосували на позачерговій сесії обранці Луцьк районної ради.
Минулого тижня у Луцьку урочисто відкрили кабінет екстреної допомоги для сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. А таких у Луцьку двісті двадцять, і серед них майже пів тисячі дітей. Відтак соціальний проект, започаткований ще дві тисячі десятого року спеціалістами Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з благодійниками «Дитяча місія України», дозволила створити унікальний кабінет, послугами якого за шість років скористалися більше трьох тисяч сімей, доля до яких поставилася не надто прихильно.
Новий незвичайний магазин, де за імпортні речі не потрібно платити, розташувався у приміщенні РАЦУ на проспекті Соборності вісімнадцять. Його відкрили до професійного свята працівників соціальної сфери, бо насправді такий кабінет екстреної допомоги згодиться щонайперше для людей з особливими потребами, тим, хто потребує соціальної підтримки і турботи. Гуманітарну допомогу скандинавських країн вже двадцять чотири роки поспіль надає волинянам Бо Валенберг, продовжуючи справу батька, який і започаткував цей соціальний проект. А минулого тижня до Луцька він приїхав сто вісімдесят дев'ятий раз, аби взяти участь у відкритті нового центру допомоги.
Well, I'm very happy to see a center like this and how good it's organized.
Я дуже щасливий бачити такий центр і як добре він організований. Моє серце зігріває те, що люди використовують можливість засвідчити любов та повагу, віддаючи речі.
Uh, it makes uh, a warm feeling in my heart that people really use the opportunity of showing love and respect when they give out.
Ми маємо з повагою ставитися до людей, які опинилися у важких життєвих обставинах, бо одного дня і самі можемо опинитися у такій ситуації.
Now we are lucky that we can give, but people that receive should not come with their heads bowed down and feel ashamed.
Зараз ми щасливі тим, що можемо дати, але люди, які отримують, не повинні приходити сюди зі схиленою головою, а відчувати нашу любов.
No, they should feel love. They should be treated with respect.
До них треба ставитися з повагою, і щодня, коли ми відкриваємо двері, ця кімната наповнюється повагою, любов'ю і відчуттям, що у цю справу ми вкладаємо душу.
And when you, they open the door here, the whole room has the feeling of that respect, love. And you can feel that it's a lot of passion behind it.
І саме це відчуття робить мене щасливим.
And that makes me happy.
А у глибині душі Бо Валенберг хоче, аби потреби у таких центрах в українців більше не було. Сьогодні ж допомога скандинавських країн робить життя волинян хоч трошки світлішим. До слова, у Швеції шістнадцять бабусь щодня в'яжуть українським дітям шкарпетки. Сподіваються, тепло їхніх рук відчують малюки Волині.
Так, дуже добре. Це добре для батьків, для сімей. Дуже велике дякую Бо Валенбергу за таку е, турботу, опіку за нас, що він не забуває ніколи. Дуже дякуємо за наших дітей, за віру, надію у завтрашньому дні.
Отож, соціальний проект Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді дає можливість розширити сферу послуг особливій категорії лучан, забезпечити їх одягом, взуттям, предметами побуту, посудом та й продуктовими наборами від благодійників.
З ініціативи Миколи Ярославовича Романюка за підтримки депутатського корпусу було зроблено ця добра справа. Тепер і дорослі, і дітки, які в складних життєвих обставинах, які потребують речей, іграшок, можуть сюди прийти на перший поверх, навіть якщо це люди з обмеженими можливостями, позвонити, їм відкриють. Я думаю, це зручно, це доступно. І міська влада і далі такі речі буде робити максимально доступними для людей.
Дякуємо також дитячій місії «Україна», яка нам допомагає наповнювати це приміщення тією допомогою, яку ми передаємо.
Тим, хто опинився у складних життєвих обставинах у кабінеті екстреної допомоги, варто тільки натиснути кнопку, аби відчути впевненість у завтрашньому дні.
Минулого тижня відбулися урочистості і з нагоди Дня працівників соціальної сфери. Це свято дало нам ще одну можливість розповісти про людей, чиїми визначальними рисами у професії стали доброта, турбота і милосердя. Почасти невдячна, але істинно благородна праця. Їх у нашому місті більше двохсот, і саме працівники соціальної сфери супроводжують нас від народження і до смерті.
До департаменту соціальної політики багаті та заможні, як правило, не приходять. Його відвідувачі – майже шістдесят тисяч лучан, яких ми називаємо соціально незахищені. Останнім часом ця цифра зростає, а економічна ситуація в Україні додала роботи і спеціалістам департаменту, які з неабияким терпінням, мудрістю і професіоналізмом захищають інтереси інвалідів, ветеранів, людей з обмеженими можливостями і обездолених дітей, яких у Луцьку більше тисячі. Ось тут і на часі величезний життєвий та професійний досвід спеціалістів соціальної сфери.
Тому наш обов'язок бути милосердними, завжди вчасно подати руку допомоги тим людям, які цього потребують. А, а також творити добро не тільки із-за службового обов'язку, а за велінням душі. І ми, коли люди виходять від нас задоволеними, для нас це найвищою відзнакою, нагородою за нашу нелегку роботу. І, користуючись нагодою, хотіла би привітати всіх колег з цим днем, побажати всім нам здоров'я, успіхів, достатку і миру в нашій Україні.
Втім, під час урочистостей з нагоди свята соціальних працівників у Палаці культури нашого міста про невдячність їхньої роботи мову не вели. Відзначили подвижництво берегинь добра почесними грамотами та подяками від місцевої влади. Хоча найбільшим дарунком для соціальних працівників є вдячність тих, ким вони опікуються.
Міський голова Микола Романюк і всі ми, як працівники виконавчих органів влади, дуже цінуємо роботу соціальних працівників, тому що це так збоку, знаєте, людям часом деяким здається, а що там вони роблять. А насправді прийняти людину, вислухати її, пропустити через себе її емоції, емоції в багатьох моментах негативні, помогти, порадити – це дуже велике вміння. Для цього треба мати терпіння, залізні нерви, витримку, тому ми дуже цінуємо, ми вітаємо всіх. Їх є багато, але вони роблять дуже цінну роботу, без них в місті було б холодніше, не так затишно. Вітання їм, а ми, як міська влада, будемо їм в усьому сприяти.
Було б неправильно стверджувати, що слова вдячності підопічні соціальних працівників висловлюють тільки з нагоди їхнього професійного свята. Готуючи цей сюжет, нам доводилося чути багато хорошого про людей, які щодня віддають частинку свого серця тим, кого доля обділила можливістю почувати себе повноправним членом суспільства.
А гуртківці Палацу культури Луцька вшанували соціальних працівників яскравим багатогранним концертом, тим самим додавши частинку радості тим, хто ніколи і нічого не просить. Бо історія не пам'ятає слів, вона пам'ятає вчинки.
Минулого тижня у нашому місті побували учасники всеукраїнської акції «Потяг єднання України. Труханівська Січ». Акція ініційована волонтерами та громадськими діячами у рамках реалізації програми Президента України з підтримки національної єдності. А керівництво Укрзалізниці виділило дев'ять вагонів для півтори сотні журналістів, студентів, психологів, митців та військових зі сходу України. Аби таким патріотичним рухом ще раз засвідчити єдність нашої держави. Третій потяг «Труханівська Січ» вирушив з Києва двадцятого жовтня, а минулої п'ятниці його зустрічали і у Луцьку.
На відміну від наших сусідів, тернополян, наше місто зустріло учасників акції надзвичайно гостинно. Хлібом сіллю на рушникові за давнім українським звичаєм, а місцева влада подбала про шість автобусів, якими возили гостей Луцька до найвизначніших історичних місць обласного центру. Супроводжують місію миру військові капелани і військовий духовий оркестр штабу Збройних сил України. А розпочали знайомство з Луцьком на меморіалі слави, ушанувавши Василя Мойсея і лучан, які загинули на Майдані Гідності у Києві поминальною молитвою. І поклали квіти до каменя, на місці якого після закінчення війни на Сході постане пам'ятник усім загиблим учасникам А Т О. Побували гості з Донеччини та Луганщини у краєзнавчому музеї, Луцькому замку і прийшли вклонитися героям до фотостенду на театральній площі міста, аби ще раз згадати, якою ціною і пам'яттю заплатили ми за волю і незалежність України.
Покоління змінюються, так? І дійсно людям треба оце порозуміння, треба бачити один одного, треба спілкуватися. Для того буде користь як і Західній Україні, так і Східній Україні. Розумієте, ми одні, ми єдині. Нам треба, можливо, лише трошки побачитися, порозумітися, поспілкуватися. Я думаю, що ці зустрічі, вони не будуть останні. Вони будуть дуже корисні і підуть дійсно для того, щоб наша Україна ставала дійсно незалежною, багатою, і кожен українець розумів один одного.
Духовенство разом з учасниками акції та лучанами помолилися за спокій душ загиблих та померлих, аби завжди їм була вічною пам'ять. Що відзначили гості, учасники потягу єднання, то надзвичайну гостинність лучан, відкритість молоді до спілкування, а увечері знову повернулися до залізничного вокзалу, де працівники залізничного транспорту цього дня відзначали професійне свято.
Ну, коли я дізналася, що буде така акція, я дуже зраділа, бо це я думала, що це буде дуже цікаво, і не розочарувалася. Ми дійсно їздимо вже Третю неділю в поїзді відвідуємо міста, і кожне місто нас так щиро зустрічає, це дуже радує. Запам'яталися дискусії, бо ми спілкувалися з людьми, з учнями, з студентами різних міст. І вони, ну, такі ж самі, як ми, і ми розмовляли з легкістю.
А вже у суботу зранку учасників акції «Потяг єднання» зустрічали у Рівному.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!